Володимир Костюк – адвокат та кандидат юридичних наук. Свій професійний шлях розпочав дві тисячі четвертого року і дотепер веде активну адвокатську діяльність. За його спиною багато успішно вирішених справ з різних галузей права. Як і в будь-якій професії, адвокати стикаються з професійним вигоранням. Однак це не впливає на якість надання послуг.
Юристи хочуть стати адвокатами, вони мають усвідомити першим чином, з якою ціллю вони йдуть в адвокатуру. Якщо вони йдуть допомогти людям, то це е, дійсно може бути їхній шлях і доречно їм ставати і отримувати відповідне свідоцтво про право на заняття адвокатською діяльністю, ставати адвокатом. Якщо ж вони думають, що це адвокатура – це легкі гроші, які сьогодні можна заробити, вони глибоко помиляються.
Адвокат – це людина, яка допомагає відновити баланс і рівновагу в суспільстві. Вони сприяють захисту прав і свобод. Їхня місія – представляти законні інтереси людей та надавати їм іншу юридичну допомогу.
В зв'язку з тим, що дев'ятнадцяте грудня – це День адвокатури, досить приємно те, що це наше професійне свято співпало з Днем Святого Миколая. І Святий Миколай, який є помічником і який так само приносить всім подарунки, досить часто і адвокати приносять своїм клієнтам подарунки у вигляді позитивного вирішення справи. І хотілося б в це свято побажати всім колегам першим чином здоров'я і натхнення, позитивного вирішення всіх справ на користь їхніх клієнтів і, звичайно, Божого благословіння і мирного неба нам всім.
Ефективна діяльність адвокатури є чітким показником рівня демократії в державі, а також її політичної та економічної стабільності. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV.